Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 12 травня, 810-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Зранку тут, поруч з Одесою, літав розвідувальний російський безпілотник, наче його збили. А так минулої доби на півдні збили аж 5 розвідувальних російських дронів, 4 над Херсонщиною і 1 над Миколаївщиною. І знову минулої доби іранських дронів камікадзе не було над Україною. Щось останні 2 місяці росіяни дуже рідко їх запускають. Так, в Одесі і області все спокійно, досить прохолодна погода, правда, як для середини травня. А в сусідній Миколаївській області вчора одного разу росіяни обстрілювали акваторію Очакова. Без руйнувань, загиблих і травмованих. А от на Херсонщині, на жаль, вчора одна людина загинула, ще четверо травмовані. І цієї ночі були гарні новини, як завжди. На Росії якісь дрони прилетіли на нафтопереробний завод, цього разу десь в Волгоградській області, і вже воно горить і палає. Треба більше таких новин, і сподіваюсь, цієї ночі теж буде щось. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня.